Людині ставлять діагноз лікарі, якийсь невиліковний, кажуть, що тобі залишилось декілька місяців або років. І тут людина починає робити все те, в чому себе стримувала. <laughs> Тобто якісь бажання, якісь мрії, те, на що не вистачало грошей, або були інші пріоритети, або просто була відмова собі, тому що дуже багато хочеш. І якимсь чудом людина зцілювалась. Тобто потім лікарі розводили руками, що вони не могли пояснити, як таке може статись, і <laughs> чому вони казали, що неможливо одужати, а людина одужала. І зараз розкажу, чому так відбувається. Але спочатку треба розуміти, як взагалі нам потрапляє енергія. Тобто у кожного з